Всім привіт! Привіт з Закопаного. Ви на каналі Життя в Польщі з Надією. Ми з вами на центральній вулиці Закопаного, туристичній. У нас почалися скоки три дні, вчора, сьогодні і завтра. Тому виглядає все отак. Красота. Людей багато, на вулиці тепло.
Dwie godziny tylko
Ось о, родня. І я. А Вовик на роботі.
Okej.
Це мороженое, Ліда? Смачного.
Czas na spokojnie będzie.
Ця піца мене преслідує. Я підставила палець і неправильно сняла, так що треба повторити. Я приходжу в це заведення і не можу не поїсти тут піци. Хочеться щось попробувати, але піца мене преслідує. А Ліда, Ліду преслідують всі заведення, де є паста, да? Шикарно? Вкусно? Смачного. Смачного.
Dobra.
Мукбанг. Мукбанг.
Odwróć się, Kajtuś. Kajtuś.
І той другого погладь. Погладь, не бойся, ну що ти боїшся? Хочеться і боїться. <laughs> Хороший.
Все, можна виступати.
<laughs> Всім привіт. Вернулися з того шуму, я не знаю. Я вчора пролежала день, ніде не виходила, і сьогодні в мене депресняки нас- настроєні були не виходить. А Ліда каже: "Пошлите, пошлите погуляємо". Ну, я думаю, вона мене поводить по магазинам. Мені треба було зайти в Росман, бо я сива-сива, дівчатки, треба покраситися. Ну, думаю, поки Ліда, підемо з нею в Росман. А Богдан не хоче виходити ніяк. І поки Богдана вговорили, він рішив, що треба йти до Діани піцу їсти. Діанки вже нема, тут не робить, ну піцу їсти треба йти. Ну, раз е, тільки на такі угоди він согласився, і щось пачка така розтрьопана, согласився йти. Ну, ось ми й пішли. Отакий шум, я не знаю, я думаю, там три минути, дуже шумно, нікому воно не понравиться. Ну, думаю, покажу все одно, як є в настоящому виді, тому що так є, такий шум у нас зараз на вулиці. Е, Думаю, я ось так, як є, так і оставлю.
Не дуже махай, бо зараз розіллєш кофе.
Та щось мені пачка не нравиться.
Та то я кину і на, ну, тут, тут вона впала.
Купив.
А, я під рукою ніс, щоб.
А, така розтрьопана, думаю, пачка.
То я придавив, щоб не, не загубити, і так ніс, а потім прийшов і шапку ніс, і краску ніс, а тоді піднявся, таке, краска в тебе, бо я ще в магазинчик заходив у наш по пепсиколу. Яку краску? Та яку ти купляла? Немає. А вона в мене під рукою. Забувся за ту краску. Я буду чай пити, я кофе не хочу. Я бросив кофе пити, якщо що. На минутку.
Гарнієр взяла, потім я не розбираюсь в красках абсолютно.
Чого не біжить?
Не знаю, чомусь не біжить, я сьогодні Богданові робила і не пойму. Чи сітка отут дуже плотно, чи ж.
Та при чому сітка, якщо носик тут?
О,
Може, а, ось все. Бачите? Чого не біжить? А воно провернуте, а воно не біжить. А тут отака штучка, бачите? О! О, так. Оп. Тепер буде бігти. Ану.
все сказав.
Все треба вчитися.
Ти все сказав? Ми зараз будемо про чай? Розказуй. От сідай біля мене і розказуй тепер все про чайник, про чай, про, про що хочеш ще розказати.
Чай да. Так, а ну, де моє кресло? Ану.
А ну розкажи, а то диви який.
Ану. А пахне чаєм. Ех, люблю холодний чай.
За ваше здоров'ячко.
Ні, ну мовчать ми не будемо, давай балакать, розказуй про чай.
Все, чай добрий. Так, розказуй про. про- Ні, пішов я своє діло робити.
Яке діло?
Мене сало там е, просоліло, тепер треба його промити, бо воно юшку пустило. Я буду мовчки, можна? Ти будеш розказувати, а я буду мовчки робити. Хорошо? А що? Давай, поки бо забуде. І я буду винуватий. Поїхали. Гарнієр. Давай.
Да, я в красках не розбираюся, абсолютно не розумію, яка краска кому яка надо, які тона. Мені якби зробили таке, як на картинці, ще якби і лицо таке було, як на картинці, то я б не відказалася. Ну от, понравилось і взяла. Восьмерочка якась. Ясний блонд, натуральний лінк блонд. Коротше, е, оце така блондинка <laughs> хочу бути. Я розумію, що на мої волоси може таке не буде естественне. Ну, натуральний, коротше говоря, колір натуральний. І я буду рассчитывать. Знаете, что я взяла, если честно? двадцать пять ему цена, а сейчас, э, если есть акция Роз, Росмана скидка, то вона вісімнадцять з копійками. І в мене є скидка, і я вз- ну, був той телефон, що з скидкою. І я взяла, та і все. За вісімнадцять, е, якби корінь не ріс, то друге діло, <laughs> накрасився і ходи пожизненно. А як корінь одростає, через місяць буде все одно треба краситися. Сьогодні Ліда мене посушила, я кажу: отут сивенькі виски, вам не видно, я далеко, колись мені казала Світлана Дігтярьова з Білорусі, чого ти так далеко камеру ставиш? Ну ти ж розумієш, що тебе люди не бачать. А у мене тоді ще зуба не було спереді. Я ж як приїхала з України, у мене хто не дивиться з перших днів, той знає, що в мене нема спереді зуба. Колись давним-давно зламався і корінь остався. І в нас у Рогачику мені там був е, врач на дому, і він мені зробив, вкрутив туди шурупик і зробив золотий. Не золотий, а ото <laughs> що?
Саморез. Саморез.
Саморез, да. І, коротше, нарощений був такий жовтий. І вже я перед тим, як сюди їхати вдома, перед коронавірусом, да, Вова?
Да.
Він узяв і викрутився. Він вдома остався о- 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 окупантом, там хай на комоді подивляться, во, у кого нема зубів, та вкрутять собі. Свічі, свічечка отака стоїть на комоді, а в цій свічечці лежить ота коронка, зуб з е, шурупом. А корона була маски, хто мене бачив, не, не треба було. І потім війна, а потім все остальне, ми уїхали, приїхали в Польщу, а у мене нема зуба. А я почала вести канал, і мені так стидно, далеко ставила камеру, щоб менше мені зуб той видно. І колись мало-мало у мене було підписників, і я звернулася до Світлани Дігтярьової з Білорусі, щоб вона мене прорекламувала в себе на каналі.
А вона подивилася, ну перед тим, як людину рекламувати, треба ж про неї знати, подивитися, що вона знімає, що вона показує. А вона мені каже: "Ну що ти так знімаєш? От що ти ка- так далеко камеру?" Та зуба, кажу, немає, я страшна без зуба. Вона каже: "Кому надо твої зуби?" Та надо, думаю, і так кості моють, як без зуба. Довго я його вставляла, але вставила. Що ти смієшся?
Хіба не можна зуба вставити п'ятдесят год, а вона без зуба, да?
Угу.
А ви ж розумієте, що це ж треба його вставити. Мало того, грошей там є чи нема. А ще ж страшно. Страшно.
Коротше, я не знаю, про що ми починали.
Про краску.
Да, і що?
Закончили про зуб. Отак от.
<coughs> Ну, коротше, я кажу Ліді, може, оцю фігню оставить. А вона каже: "Ні, не треба, треба покраситися", бо я вже не знаю, що я казала. Ми пішли піцу їсти. Ліда собі заказала, я взяла е, офіціально з дому гроші, щоб мене ніхто не кормив, щоб на мене. Бо якщо я за, йду, е, падаю на хвіст і мене ведуть, угощають, то я вже тоді ведуся на те, що вони хочуть. А вони хочуть кожен раз нове блюдо, щось хочуть новеньке, а я те новеньке не люблю.
Не хочеш іспитувати на собі нічого.
Я потім кривляюся, вони недовольні, кажуть: "Ви неблагодарні, бо вам дають, а ви ще кривитесь".
Ні, ну якщо рибних продуктів ти не любиш, то
Замкнутий круг, да. Ну от сьогодні я убідила, що я не можу їсти.
те, що вони закажуть.
<laughs> Да. Я просто подумала, Вова, я чесно, девочки, вам признаюсь, мені п'ятдесят чотири года, я ще красної риби не їла. Не їла, я не люблю рибу, і мені вона що є, що нема. Ось зараз як пробило на скумбрію, так пробило. В українському магазині беремо цю нашу українську хорошу скумбрію. Іде, заходить. А красну рибу я не їла. Я не розумію навіть в магазині, як її вибрати. Чи вон, де вона запечатана солона, а де се. Стільки для вас знімаємо, дівчатки і мальчики, що па- пам'ять наша вже не хоче оце все переживати. Заповнена пам'ять, прийшлося удалять.
Значить, в мене пам'ять, оце остановилися ми на рибі, і ми знаємо не красну, ми знаємо рибу тільки карасики і короп.
Да. А красну ми ніколи не їли. Ну, сьогодні вона вже мені розказує, що дуже їй- Ліда, <laughs> вона, Ліда каже, що дуже їй нравиться в якомусь одному заведенні паста з красною рибою. Е, Сьогодні прийшли сюди ж до Діанкин, тут ми ніколи не заказували ніякі, кроме піци. І вона каже, якщо в них є е, паста, ну там багато дуже залів, багато дуже людей, і там, де именно всю їду можна заказувати, і м'ясо, і деруни, там і все, там було забито і ніде сісти. А тут, де ми сіли, тут більш десерти, тут сюди, може, тільки деякі блюда при- приносять оттуда. Ну і Ліда каже, якщо можна буде тут заказати, то я закажу пасту. Подивилася, є паста з рибою. Ліда собі заказала пасту з рибою. Я, естественно, не можу пройти мимо, я тільки піцу хочу. Заказала піцу. Богданчик собі десерт просто їв зо мною піцу.
Ой, господи. Ну, дала вона мені: попробуйте ж риба, ви ж даже е, макарони тих широченькі такі. Попробуйте. Ви ж должны понимать вкус, девочки, правда, хоть выплюнь прям за столом. Ну настільки мені ота, р- я кажу, це красна риба, такий вкус.
Ну просто що не любиш, да.
Ну от, ну от я не можу, воно мені якимось даже не рибою, воно мені якимись отими.
Просто що не любиш. Ну, морепродукти, ну.
Да. Так ну риба, ну скумбрія не пахне морепродуктами.
Скумбрія вже копчення пройшла. Соління, копчення, а та, а то тільки заморозили і зразу тобі дали їсти. Ну, розморозили.
Коротше, недобре, мені так не понравилось, я отут так я рибу не брала в рот, я ні, ні ягоди там якісь іще були чи що. Я взяла в рот одну макаронину з того соуса. Ні, от не моє. Піцу з'їла. І вже таки посиділи, Ліді по времени вже клієнт на роботу. Це мені сьогодні повинні були робити ногті. А я своїми депресняками відказалася від ногтей, не хочу, нема у мене духу. І вирішили, що це з цим временем вийти. І Ліда каже, мені вже треба йти. А Вовик на роботі, дзвоню йому. <laughs> Коли ти будеш?
Дзвони, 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 дзвони.
<coughs> Коли ти будеш? Він каже, вже время буду. Буду зараз передвигатися ближе к дому. А йому, де він ставив машину від роботи через Діанки на цей кафе, іти. Ну що, Ліда каже, я вже буду проплачувати, бо я, щоб не возитися за тими шкатулками, заплати, кажу, а ми будемо сидіти ждати батька. Ми будемо ждати батька, заказали ще одну піцу. Ну, ми вже наїдені, звісно, того, що перший раз заказали, ми вже до от пуза. А цю заказали, ну хай вже він прийде поїсть. Він прийшов бідненький, так він вже її пхав, пхав.
Ну, така піца, і це мені одному, ви представляєте? Так я, ну, вже їв, їв, вже два кусочка остається. Вже кажу, три, да? Три остається. Кажу, ну, для чого я буду її їсти, якщо я вже чувствую себе, ну як, хорошо, наїдений хорошо.
Наїдено.
Якщо я вже буду <laughs> їсти її зверху, воно вже буде, ну, не туди. Ну і ладно, мені хто? Богданчик поміг, да, кусочок і з'їв.
Да, ми почали собиратися, я кажу, ну я ще один з'їм, хай мені буде хуже.
А тоді прийшов додому і так мені, так мені важко, і я не пойму, чи я ото, що піци наївся, м, чи, ну, багато з'їв, чи ото, що я на роботі був заморився, не пойму. Ну мені так важко, так мене на диван клоне.
<laughs> На диван, каже, клоне.
Ну, наверное, заморений.
А я кажу, Вова, ну зняла ж трошки, вчора відео не було. Люди ж уже привикли, нам треба відео зняти. Я те, що на вулиці було, там три минуточки. Давай, кажу, хоч минут десять, покажемося людям з тобою, поп'ємо чайку, кофійку. Я ж покажу, що я купила.
Ти ще до сих пор не розказала.
Так він лежав, лежав на дивані, а не хочеться йому. Чую, ух, так, ух, я з коридора заходжу. Що таке? Він оце піднімається з розгону. Кажу, оце тобі так важко піднятися, настроїтися. Каже, да, сьогодні оце так важко. А бачите, тільки головне, тяжкий на підйом. А вже як підняли, то тепер попробую ложи.
Тоді не, тоді не всадиш.
Ти розказуй про краску, розказуй. Не відвлікайся до мого сала, не відвлікайся.
Я вже розказала, я купила краску, яка буду, буду по- покаже, воно може завтра Ліда покрасе. Сьогодні Ліда йде до парикмахера до свого і прийде непонятно коли додому. А краску я купила, чи вона мене вспіє до середи, поки їхать по Наташу красить, чи не вспіє, побачимо. Буде валятися краска, покраса Наташа. А я е, думаю, може, Ліда завтра, або рано утром, або вечірком.
Може. Саме головне, да, як буде
Головне, щоб була краска. В общем, краска є.
почепити.
А він ходить, носить отаку херню. Кажу, що то? У машину. Я на нього це, Вова, чесно говоря, дивлюся, бачу, що воно десь намальоване, чіпляється в машину. Ну це може для краси, бо де тут духи?
Ну, ну, пахне.
Де тут аромат? Я не бачу тут аромата. Арома, да, написано арома.
Арома. Ну, написано, <laughs> як на заборі.
Арома, а Петя, а Вова. Не знаю, чи таке, чи не таке купив арома.
Так.
Ну,
Другий раз я, що тебе в машині воняє? Так не воняє, а пахне. Я ж возю дрова, возю не тільки дрова.
а потім отаке нам дали в пре- презент. Ну ми ж такі далекі <laughs> від цього всього. Капець. Я кажу: "Богданчик, ну на тобі презент". А він каже: "Що це таке?"
Ми думали, свічка, ота ароматна свічка. Придивилися, ні.
Помагаємо, як уміємо. Для... Не вім, що то є.
Думали, що ароматизатор воздуха.
Думали, що воно для... Да, свічка. Тоді ароматизатор так пахне, воно капець. Ну для свічки нема тут ниточки.
А пахне.
Блін, як воно пахне. Ось покажи ближче дівчатам. Яке серце, ну пахне правда. Ну туди прям понеси, дівчатки, сердечко від Вовика. Ну пахне бомбезько. Потім вирішили, що це мило. Я не знаю, ми його не будемо.
А знаєш, як воно називається? Я вам зараз покажу.
Як?
О, вже диви. Муделко. Дікоронове. Ді... А, да, да.
Декоративне мило. Да, модел?
Ну, можна догадатися. Муделко, да. Мило декоративне.
Боже, як воно пахне, це ж капець просто. Так може, оце мило для того, щоб воно просто лежало, не мить, якщо декоративне. А ну, дів...
Може.
дівчата, ви мені колись за конфеты писали. Я пам'ятаю, хтось мені писав, що то конфеты дали. Колись люстерко дали в мене в сумочці є в Росмані, а сьогодні дали отаке. Ну, не знаємо ще, що воно таке. Дождемося Ліди. Ліда, звісно, прочитає, розбереться. Ну, якщо ви напишете раніше, бо Ліда буде пізно, то буду, буду благодарна.
Все, Вова.
Так, тепер я хочу за сало.
Мікрофон передаю тобі.
Оце купив е, сало, бочик називається. Воно як корейка по-нашому. Таке з прослойкою. Мені так понравилося, я два кусочка взяв. Ну, його обріжу, когось де піде на жарку, а де воно те що на жарку? Заморозив я, да?
Да, вкинули в морозилку. Не було коли готовить, в холодильнику валом все було роботи.
О! А, ще воно кусочок тоненький, сьогодні вже буду пробувати, треті сутки. А це порізав вже ж так і той. І я його взяв і посолив в такому судочку. Соль, як, ну як обично, ну що я, да, солить не вмію.
Ти ж показував.
А воно день другий і водичкою, сіль розтала, ото водичкою взялося, як ото в розсолі. А що, я й не знаю, кой коли й вдома таке получалося у нас.
Кой-коли, да, нормальне сало як сало в солі, а другий раз у, у сиропі.
А буває ж, ну, сало, мотав сало, і воно держиться солі, і поки не просоліє, ріжеш і все. А це той. І що я думаю? Я взяв, а ну ви посоветуєте, може, на будуще мені буде. Я взяв оце все, ви бачили, витягнув, промив, обмокнув, у, як його, салфетка оця. Це все вилив і зараз по новій, да, по новій посолю.
По новій посолиш?
І вже в холодильник поставлю. Як воно далі?
Да, бо просоліть воно ще не вспіло, воно ще не стільки днів, щоб просолити.
Я його легенько, так, зараз на низ, а потім легенько. Ну, сало воно багато своє ж, ну, як кажуть, возьме, ну. Оце так. Ну, підкажіть, може, ви знаєте, в чому причина? Бо я не знаю.
Я посолить би другий раз е, попро- про- запропонувала тобі нашою солью, а ти щось.
Ну, то нехай на, на другий раз я куплю потім. Зараз первою, по, ну, моєю, а тоді вашою солью. Ну, а що? О, а тепер що? А тепер отак о, да? Його чуть-чуть умокну. І все. І ще деньок два.
Ой, девочки, хочу в прямий ефір, не могу. Заразилась, заболіла і не знаю, що робити. Ліда пішла з дому на роботі, потім піде до парикмахера, не прийде скоро. Нам виходить нельзя. А ви любите тільки на вулиці прямий ефір. У хаті слабо дивляться. А на вулиці багато. І я оце больна, не знаю. Щас, мабуть, заведу, подивлюся. Якщо люди залетять, то тоді пообщаємося. А якщо не залетять, то виключусь. Так що заходьте, дівчатки, підтримуйте, будемо общатися, бо у мене нема теми, у мене нема нічого. Я хочу просто оце сидіти, пити з вами кофе.
Піддайте тему.
Да, так що все. На відео, я думаю, конец.
Самое главное тема. Самое главное повод, да? А выпить мы всегда найдем. <laughs> Да.
Чи як там? Як співається?
Я сьогодні...
Была бы водочка.
Я не знаю.
І я не знаю.
Я сьогодні випивала. <laughs>
А ну дихни.
Знаєте, що я купила? Купила ж мені Ліда той. Опіроль, чи як він називає, піроль, опіроль. Я не знаю навіть названня йому. А сидять люди на балконі, такий, оце ж здання таке високе, і балкон. І, а ми сидимо біля стекла, а там на балконі люди сидять і п'ють в красивих бокалах, красиве ото.
Отправляємо в холодильник і будемо ждать троє суток.
А я кажу: "Лідочка, що вони таке красиве п'ють? Там апельсинки плавають, льодик". Вона каже: "Апероль, ну то алкогольне". Ну, яка різниця, я буду п'яна від нього чи ні? А вона каже: "Ні, попробуйте".
Попробуйте, да?
І вона мені заказала. тридцять п'ять злотих стоїть.
Я думав тридцять п'ять градусів, вона тридцять п'ять злотих.
тридцять п'ять злотих понравилось, звісно.
Хай це буде на столі. Да?
Я його випила, і оце мені так спаточки тепер хочеться. А потім ще остався льодик, я до льодика купила ще пепсиколу, додала туди пепсиколи. Так що я сьогодні така, Вовику ні, Вовику тільки піцу заказали, а про
І пепсиколи осталося там таке.
профітроль.
А мумітроля не, не хватило мені.
Думаю, буде дуже <laughs> жирно.
Та це точно. Цілу піцу та ще й мумітроля.
Ой, такі діла. Все, дівчатки, вам хорошого настроєння, як у мене сьогодні. Вивели еле мене з того штопора, який у мене вчора був і сьогодні до обід. Коротше, штопор був конкретний. Вчора лежала трупом, взагалі голови не піднімала з одіяла, з-під одіяла не вилазила. Аж як Вовик з роботи приїхав, він мене трохи от тормосив, отак, от тормошив, чи як назвати.
Да.
Все, друзі мої, гарного настрою, мирного неба, спокойствия. І всього вам самого найкращого. Здоров'ячка саме головне.
Да, пока-пока.